Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Вітаю! В ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Аліна Бережна. Жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Відбулося чергове засідання у справі митрополита Феодосія, який запобіжний захід йому обрали.
Особа буде перевиховуватись від е, суду.
Автівки ламаються, швидкі їдуть годинами, а автобус зменшив кількість рейсів. Чи полагодять дорогу між Благодатним та Крутьками?
тридцять вісім років ми їздимо по цьому полігону.
Книжки, іграшки, солодощі та різні приємні дрібниці. Хто розсилає посилки добра дітям героїв?
Ми раді, що можемо допомогти трошечки цим дітям.
Митрополиту Черкаському та Канівському Феодосію змінили запобіжний захід із цілодобового домашнього арешту на нічний. Чергове судове засідання у його справі відбулося сьогодні. Прокурор клопотав, аби продовжити попереднє рішення суду про цілодобовий домашній арешт.
Які саме ризики існують, продовжують існувати. Те, що особа буде перевиховуватись від е, суду та органу обвинувачення, незаконно впливати на свідка в цьому кримінальному провадженні, може вчинити інший злочин або продовжити вчиняти злочин, в якому вже особа обвинувачується.
Я вважаю, що все клопотання прокурора про продовження міри запобіжного заходу просто ну, виключно на припущення. Тобто жодного факту підтвердженого ризику немає.
Суд ухвалив. У задоволенні клопотання захисників про зміну запобіжного заходу відмовити. Клопотання прокурора Черкаської обласної прокуратури Коломійця про продовження запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту задовольнити частково. Застосувати до обвинуваченого Снігирьова Дениса Леонідовича запобіжний захід у вигляді домашнього арешту в нічний час доби, а саме з двадцять другої години нуль нуль хвилин до шостої години нуль хвилин наступного дня, строком на шістдесят днів з двадцятого грудня двадцять третього року по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року включно.
Богу дякуємо Пресвятій Богородиці, дякуємо Святителю Миколаю. Тільки що суд прийняв рішення про скасування цілодобового арешту для мене. Тепер в мене нічний арешт, тобто я можу повертатися до служіння і зранку приїжджати в Черкаси, ввечері повертатися. Ці, ці вісім місяців ми пройшли разом з вами. Переживали, молилися, скорбіли, а тепер разом радуємося і веселимося.
Нагадаю, Служба безпеки України цього року вручила керівнику Черкаської єпархії У П Ц М П три підозри. Першу двадцятого лютого він отримав за статтею розпалювання релігійної ворожнечі, у квітні за виправдовування та заперечення збройної агресії Росії, а від шостого жовтня його вчергове підозрюють у розпалюванні релігійної ворожнечі.
Напередодні митрополит Феодосій потрапив на сторінки друкованого патріаршого календаря Російської православної церкви на дві тисячі двадцять четвертий рік. Фото поліграфічного видання опублікував у своєму фейсбуці капелан П Ц У Володимир Петько. Календар у фотографіях демонструє повну структуру Московської церкви від найвищих за ієрархією санів. На обкладинці видання патріарх Кіріл. Сам керівник Черкаської єпархії У П Ц М П коментувати цю ситуацію відмовився.
Ні, ні, я не буду, не буду давати коментарі.
Автівки ламаються, швидкі їдуть годинами, а автобус зменшив кількість рейсів. Все через побиту дорогу між Благодатним та Крутьками, що на трасі Н шістнадцять, розповів Суспільному голова садівничого товариства Юрій Жирний. Каже, до влади із проханням відремонтувати дорогу зверталися неодноразово. Та, за словами директора департаменту будівництва Ростислава Євмини, грошей на це через воєнний стан немає. Як місцеві їздять розбитою дорогою, бачили наші журналісти.
По великому рахунку, тут всього-навсього якихось два-два з половиною кілометри оцієї поганої дороги.
Це ділянка дороги Н шістнадцять між Благодатним та Крутьками. Нею водій пан Юрій щодня добирається до роботи. Каже, це випробування як для нього, так і для машини.
По такій дорозі запчастини дуже швидко виходять з ладу.
Стан дороги не влаштовує і місцевого жителя Івана Супруна.
Дороги нема. Полігон обикновений. тридцять вісім років ми їздимо по цьому полігону. І коли це закінчиться, ніхто не знає. Машина тільки з ремонту взяв, вже чувствую, що опять треба в ремонт здавати її.
Водій автобуса пан Микола їздить від Черкас до Крутьок цим шляхом по шість разів на день.
Дорога не, не годна взагалі. Тут їздить не практично. Автобус ламається почти кожен день. Не почти, а кожен день. Було п'ять рейсів, їх зменшили на три рейси. Бо не вспіваєш.
Цим автобусом добирається на роботу в онкодиспансер пані Ольга.
И не знаю, я завтра поеду на работу, чи не доеду. Постоянно ломается. Едешь, боишься, чтобы колесо не отвалилось. Да сколько ж можно над людьми издеваться вот с такой дорогой?
Зимою взагалі автобус не може їхати. Другий раз, а скоро. До нас скоро не можуть приїхати, тому що це ж страшне. Вони їдуть два часа до нас на дачу. А ми там всі люди пожилі.
Сім років звертаються до місцевої влади із проханням зробити ремонт цієї ділянки, розповідає голова садівничого товариства Юрій Жирний.
Ми отримали відповіді на те, що да, дорога в поганому стані, її треба робити, але коштів немає.
У цьому році кошти спрямували, каже пан Юрій, але на ділянку дороги, яка у задовільному стані.
Ця ділянка дороги так само ж відноситься до А шістнадцять, і це перші чотири кілометри. Він більш не менш в гарному стані, тим, тим більше це об'їзна дорога, і по ній Е, Менш йде сполучення. Автобус цією дорогою не їде, він їде через село Благодатне.
Інформацію підтвердив і директор департаменту будівництва Ростислав Євмина. На момент виходу сюжету ремонтні роботи тут вже зробили.
У зв'язку з чисельними зверненнями про стан даної дороги та економії коштів на інших ділянках, нами було включено до переліку та виділено один і вісім мільйона гривень на дану ділянку дороги. Відповідно, зроблено близько півтори тисячі метрів квадратних покриття та триста квадратних метрів ямковості.
Розбиту ділянку дороги між Благодатним і Крутьками планували ремонтувати у дві тисячі двадцять першому до повномасштабної. На неї оголосили тендер на тридцять п'ять і шість мільйона гривень, розповідає Ростислав Євмина.
Державне підприємство «Служба автомобільних доріг» в Черкаській області провела закупівлю і був визначений переможець. Проте в зв'язку з агресією нашого ворога даний договір був розірваний в лютому двадцять другого року і, на жаль, дана дорога не була зроблена.
Нині коштів на капітальний ремонт немає, каже Ростислав Євмина.
Зараз військовий стан і капітальні видатки, на жаль, на даний вид робіт не проходять. Тому є у нас тільки на поточний ремонт, а поточний ремонт регламентує там ремонт дорожнього покриття там до двадцяти відсотків. Відповідно, де це можливо було зробити поточним ремонтом, там і зробили.
Ямковий ремонт на дорозі зробити не можуть, пояснює пан Ростислав. Вона потребує лише капітального ремонту.
Якщо ми проведемо ямковий ремонт, це може бути недоцільним в зв'язку з тим, що даної дороги стан експлуатації її не, не буде нормативним. Ну, тобто, там, можливо, півроку так протримається це покриття, може трохи більше.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси. Книжки, іграшки, солодощі та різні приємні дрібниці. Таким є вміст посилок добра. Їх розсилає золотоніська волонтерка Неля Раїна по всій Україні. Адресати – діти, які втратили батьків на війні. Ця ініціатива, говорить пані Неля, працює протягом року, але перед новорічними святами роботи більшає. До Різдва, каже, має відправити триста пакунків.
Вероніка Кісіль, Львівська область, дівчинка шість років. Зараз беремо її посилочку. Тут є коментар, дуже подобається казки.
Неля Райна показує табличку у своєму телефоні. Тут усі, хто лишив заявку на отримання подарунка. Заявники – діти, які втратили батьків на війні.
Вони отримають ці пакунки. Можливо, вони б не хотіли бути тими, хто отримає щось просто так, подарунком. Вони б хотіли давати самі, але опинилися в такій ситуації, що змушені І ми раді, що можемо допомогти трошечки цим дітям відчути свято.
Проект «Посилка добра» працює протягом року, говорить його ініціаторка пані Неля. Зараз, каже, перед новорічними святами роботи додалося. Тут у коробках показує подарунки, які пакували діти у Швеції. Поруч те, що прислали друзі із Англії.
Посилка добра складається із книжечок, їх надає видавництво «Читай українською» від себе, їх також можуть придбати небайдужі люди. Також туди ми складаємо вітаміни, які нам надіслала організація із Великобританії. І зовсім нещодавно ми отримали подарунки різдвяні від наших партнерів і друзів із Швеції. Ці подарунки проїхали п'ять тисяч кілометрів для того, щоб доїхати і тут дарувати радість діткам.
Подібних посилок, розповідає пані Неля, протягом цього року відправила півтисячі, а до Різдва має спакувати ще близько трьохсот. На відділення пошти приїздить щодня.
На новій пошті і на Укрпошті ми вже всім знайомі і наш проект, тому що дуже часто відправляємо посилочки і багато.
Поки благодійниця відправляє чергову партію своїх посилок добра, десятирічна Ліза вже отримує свою. Розпаковку влаштовує прямо у поштовому відділенні.
Це книжечка. Я сама зареєструвалася, але мама мені підказала цей сайт. Дякую організаторам і всім причетним. Мені дуже приємно.
Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
шістнадцять світлин та десять історій бійців, які отримали травми, наслідком яких стала ампутація, презентували на фотовиставці в межах медіапроєкту інтернет-видання вісімнадцять три нуль «Незламні». Розповіла його організаторка, журналістка Ірина Малюкова. Каже, реалізували його у партнерстві з фотографом Ігорем Єфімовим. Кожен текст і фото створені, аби змусити суспільство замислитись над потребами ветеранів з інвалідністю. Виставку можна відвідати в Черкаському художньому музеї. Триватиме вона до кінця року.
Це не просто фотовиставка, це щось ширше, це медіапроект. Було десять великих статей, великих текстів. Тексти тут дуже важливі. Я взагалі думаю, що мої фотографії трошечки підсилили такі потужні тексти.
Дуже хочу, щоб про наших ветеранів з ампутаціями думали не тільки тоді, коли складають політичні списки перед виборами і складають якусь красиву картинку. Дуже хочу, щоб про них думали кожного дня. Ідея робити видимими ветеранів із ампутаціями, вона ну, вже давно на поверхні, скажімо так. Дуже шкода, що ми не робили цього раніше, але мусимо робити це зараз. Чому робити видимими не лише ветеранів як явище, а робити видимими кожну історію цих ветеранів?
Суспільство знову робиться байдужим до війни. Це, ну, психологічно це дуже важко, бо, на жаль, люди багато хто не розуміє, наскільки Масштабна ця війна, і тут або ми є українська нація, або нас немає. Тобто, ну, тут всі повинні працювати зараз на перемогу, всі.
То я за освітою культуролог, і для мене дуже важливо бачити взагалі, яким чином мистецтво рефлексує на війну, да? Тобто яким чином взагалі війна відображається через мистецтво. Я вважаю, що це те, що нам треба і знати, відчувати, і досліджувати.
Архітектура мирних міст, пейзажі та довоєнна Донеччина. Такі роботи сьогодні представили в Черкаському художньому музеї на виставці живопису «Рідні барви чотири п'ять нуль». Її автор – військовий Артур Новіков. До повномасштабного вторгнення він був вчителем малювання і працював у художній школі Краматорська. двадцять шостого лютого добровільно пішов на фронт і зараз на передовій. шістдесят дві роботи захисника привезла його мати Наталія Корецька. Виставка триватиме місяць.
Якщо я цей проєкт починала в двадцять другому році як для того, щоб показати, ну, ми з Чернівців починали, що це є, що, що у нас єдина країна, що люди розуміли, там жінки і матері, чому їхні хлопці у нас на сході або на півдні, ну, що вони захищають. То зараз я вже через рік я таки зрозуміла, що, мабуть, саме головне, щоб кожен любив своє рідне місто, свій рідний край.
Это выставка фактически нашего земляка. Чувствуется его такая смешанное состояние между войной и миром. Вот. Но, слава богу, у него много работ э, таких гражданских хороших. Надежда на, на то, что наш, э, наш город и Краматорск, и Славянск останутся целыми.
Хочется отдать должное тому, что люди на фронте, в окопах, с автоматами, под бомбежкой, и вот это они ухитряются что-то выбрать кусочек времени и что-то сделать. Талантливая выставка, понравилась очень.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. До зустрічі!